Як відомо, правий сектор у серпні цього року на всеукраїнському з'їзді прийняв рішення не брати участь у місцевих виборах. Також правий сектор не висловлював підтримки жодній політичній силі чи кандидату. Це звернення є моєю особистою і нашою спільною позицією, як активістів і людей, які люблять своє рідне місто. Місто Борислав доведене фактично до катастрофи. Громада розчарована і уже не вірить нікому. Відсутність справедливості та позитивних змін зробили своє. Люди перестали вірити у свої сили і як наслідок стали байдужими. Розуміючи настрій людей, спостерігаючи за тим, як мало інформації про те, хто ж насправді ховається у списках політичних сил, ми, громадські активісти, черговий раз намагаємось пробудити громаду, донести до неї правду і тим самим уберегти людей від підступу і брехні місцевих князьків, які 5 років утримували владу в місті і не збираються її віддавати. Члени партії «Фронт змін», які у 2010 році отримали безпрецедентну довіру бориславців, не виконавши жодної передвиборчої обіцянки, не тільки не попросили вибачення у громади, але ще й мають зухвалість знову йти на вибори. Проте, як і усе, роблять вони це хитро, ідучи за списками інших політичних сил, таких як «Свобода», «Солідарність», «Самопоміч». Більше того, висуванцем на посаду міського голови від «Самопомочі» є секретар міської ради, ВО міського голови Ігор Яворський. Знову ж таки депутат від «Фронту змін». Робота Яворського на посаді секретаря міської ради викликає безліч запитань, чого тільки вартує прийняття радою рішення про демонтаж водогонів на вулиці Федьковича, Модрицькій та Дрогобицькій. Проте вершиною цинізму було те, що на останній сесії, яка мала б бути підсумковою, урочистою, Ігор Яворський разом з депутатами дерибанили інвестиційно привабливі земельні ділянки на вулиці Степана Бандери загальною площею більше ніж 12 гектарів. І це при тому, що воїнам АТО надали земельні ділянки на смітниках по вулиці Куліша.
Як ми бачимо, намагаючись прийти знову до влади, вони вдаються до різного роду маніпуляцій. Вражає цинізм тільки щойно оприлюднених так званих рейтингів кандидатів на посаду міського голови, за якими діючий секретар міської ради Ігор Яворський нібито отримує 35% голосів мешканців міста. Не можемо погодитись із такою жахливою наведеною статистикою, адже всі пам'ятаємо нещодавні події, які сколихнули не тільки наше місто, але і цілий регіон, і Україну. У нас відбулася революція в місті, революція гідності, в якій більша частина бориславців сказали ні такому принципу, як знущання і приниження їхньої гідності, а саме відключення водопостачання.
Як ми пам'ятаємо, зневірені і озлоблені люди, громада міста вимагали єдиного – звільнення всіх, в тому числі і Ігоря Яворського, який в той день, перебуваючи у відпустці, знаходився за кордоном. І діючі депутати відпочивали, святкуючи ювілей свого однопартійця в Барабському мості. Саме тому ми закликаємо громаду в жодному разі не голосувати за кандидатів в депутати від «Свободи», «Солідарності» та «Самопомочі» та кандидатів на міського голову від «Солідарності» та від «Самопомочі». Окремо висловлюємо своє категоричне «ні» кандидатурі на посаду міського голови від Радикальної партії Павлу Бернацькому. Людині зі старої міліцейської системи, який в час найбільшого тиску на громаду та активістів з метою приватизації водоканалу так званими інвесторами, відімкнення електропостачання КП «Водоканал» та як наслідок відсутності водопостачання не виступив на захист громади.
Спостерігаючи за виборчим процесом, ми вражені, як влада не хоче бачити на посаді міського голови Осипа Магура. А причина цьому проста. Саме Осип Магур, єдиний з-поміж усіх кандидатів, активно допомагав нам у протидії приватизації водоканалу і чітко декларує збереження його у комунальній власності та припинення крадіжок води східницькими олігархами. Він єдиний, хто не побоявся бути з людьми під час пікету Львівської обласної державної адміністрації, коли люди тижнями не мали води. Але особливо активізувалась влада після дебатів кандидатів на посаду міського голови. Коли побачила, яку підтримку людей мали слова Осипа Магура щодо проведення ним повної ревізії діяльності влади і повернення у комунальну власність награбованого майна громади, наслідком чого буде притягнення до кримінальної відповідальності багатьох осіб. Окрім цього, будучи депутатом